357-й день повномасштабної війни. І поки керівництво Кремля накопичує свої бойові літаки на кордоні з Україною для повторного наступу, наші західні партнери надають нам ще більше ППО та ще більше зброї, щоб наші ЗСУ надали ворогу повторно смачного прочухана. Дивіться новини з Іваном Гриневичем на ONLINE UA. Далі тільки разом. Українська розвідка співпрацює з людьми із близького оточення російського диктатора Володимира Путіна. Про це розповів представник ГУР Міноборони України Андрій Черняк у новому інтерв'ю. Ми знайшли механізми співпраці навіть з людьми, які є дуже близькими до Путіна. Ці люди поза всякими підозрами. Вони відомі як прихильники Великої Росії, розповів Андрій Черняк. За його словами, більшість російських чиновників та політиків вирішили співпрацювати з ГУР не через дружні почуття до України, а через власну вигоду. Вони намагаються зберегти власні життя та гроші.
Что это такое? Совсем с ума сошли, что ли?
Ну а тепер давайте перейдемо з вами до новин з передової. За минулу добу ЗСУ ліквідувало ще плюс 690 окупантів, а також 4 танки, 7 бронемашин, 4 артсистеми та 2 одиниці ППО. За інформацією Financial Times, армія РФ активно накопичує авіацію поблизу кордону з Україною. Це вказує на те, що РФ планує долучити свої літаки і вертольоти до підтримки наземного наступу. Російські сухопутні війська, в свою чергу, досить виснажені. Тому це показник того, що росіяни перетворять наступ на повітряну битву. Очільник Пентагону Ллойд Остін підкреслив, що США не бачить неминучих ознак масованої повітряної атаки. Однак додав, що Вашингтон і його союзники направляють в Україну якомога більше засобів протиповітряної оборони. Ну, а яка зараз складається ситуація на фронті та чого очікувати від росіян, дивіться у нашому етері з військовим експертом Сергієм Кузаном. Посилання буде в кінці відео. Ну і не забудьте підписати, щоб не пропускати нічого важливого. Китай тепер підтримує не лише Росію, а й Іран. Китайський лідер Сі Цзіньпін висловив підтримку президентові Ірану Ібрагіму Раїсі у його протистоянні США та країнам Заходу. Про це Цзіньпін повідомив за підсумками переговорів з іранським лідером, пише агенція Associated Press. В офіційному звіті Китаю про зустріч глав держав не вказано, чи обговорювали вони напад Росії на Україну. Тепер Китай та Іран поряд з РФ зображують себе нібито противагою американській силі.
Хитра срака пердить тихо, але смердить на все село. О!
Ну і наостанок приємні новини з боліт. Один із російських блогерів вирішив завдати чимало клопоту своєму ж війську. Для цього він влаштував справжню диверсію. Сталася вона на підприємстві міста Тула. Воно називається НКО ПКРО, а відоме виготовленням 152-мм керованих снарядів та ППО «Панцир С».
Ні, всю цю диверсію він зробив не власноруч. Відомо, що блогер вирішив заплатити працівникам, а ті, в свою чергу, надіслали йому документацію із списком контрабандних західних частин та шляхами їхнього отримання. Але і це ще не все. Диверсанти ще й внесли низку змін до комп'ютера, що управляє ЗРК «Панцир С». Отже, якщо ворог проігнорує інформацію про корективи у роботі «Панцир С», то може зіткнутися з проблемами. Наприклад, машини не бачитимуть мети або постійно промахуватимуться, або будь-що інше.
Я не бачу ніхуя.
Тисніть на дзвіночок та слідкуйте за новими випусками новин з Іваном Гриневичем на ONLINE UA. Усім мирного неба! Обійняв!